Торцювальна пилка. Сама назва нам каже, для чого вона потрібна. Це інструмент, який призначений для обробки торців заготовок. Але існували такі пилки, звісно ж, не завжди. І сама історія те, як була винайдена торцювальна пилка, і головне для чого, є досить цікавою і повчальною. Жовтенький гарненький інструмент. Так-так, мова йде саме про Девольт. Саме з цим інструментом і цим заводом пов'язана перша торцювальна пилка. В 1920 році Раймонд Девольт працював на деревообробному комбінаті. І саме цей рік видався досить таки багатим на замовлення. Робітники не встигали виконувати всі замовлення. А власник комбінату був категорично проти, щоб розширювати штат. Мало того, він вимагав, щоб Раймонд Девольт примусив робітників працювати більше, а платили б вони їм так само. Тобто треба було працювати понаднормово і отримувати ту саму зарплату. Ну, все як завжди. Рамон Девольт, здавалося, потрапив у безвихідну ситуацію. Але талант інженера його не підвів. І він вигадує пилку абсолютно нової конструкції на той час. Ця пилка могла виконувати роботу чотирьох людей. На той момент верстат складався з двигуна, ярма, як він його називав, і ріжучого диску, взятого з циркулярки. До 1922 року Рамон Девольт закінчив роботу над своїм радіально-консольним механізмом і через рік запустив у серійне виробництво першу торцювальну пилку. Називалася ця пилка Девольт Вондер Вьокер – універсальний деревообробний верстат. У 1924 році Рамон Девольт уже мав власний завод, який спеціалізувався на виробництві деревообробних верстатів. Основним продуктом заводу був універсальний деревообробний верстат Девольт Вондер Вьокер.